Система дихання тварин забезпечує газообмін, регулює кислотно-лужну рівновагу в організмі, захищає його від шкідливої дії середовища. Її досліджують за таким планом: дослідження дихальних рухів, дослідження верхніх дихальних шляхів, огляд і пальпація грудної клітки, перкусія грудної клітки, аускультація легень, допоміжні методи дослідження. Дослідження дихальних рухів – це визначення частоти, типу й ритму дихання, сили та симетричності дихальних рухів. Частоту дихання визначають у стані спокою, за коливанням грудної і черевної стінок, за рухами крила носа, за допомогою аускультації трахеї чи грудної клітки. У малих тварин – прикладанням руки до бокової стінки грудей, у птиці – за коливанням хвоста. Частоту дихання визначають підрахунком рухів грудної і черевної стінки за одну хвилину. Тип дихання визначають за ступенем участі в акті дихання грудних і черевних м'язів. У всіх здорових тварин, за винятком собак і хутрових звірів, тип дихання грудочеревний або змішаний. У собак переважно грудне дихання. Ритм дихання характеризується правильним і регулярним чергуванням фази вдиху і видиху. Силу дихання визначають за величиною екскурсії легень. У здорових тварин дихальні рухи добре виражені. При симетричному диханні грудна клітка здійснює рівномірні рухи з обох боків. При дослідженні носа звертають увагу на витіки з носових ходів, на видихувальне повітря, ніздрі, крила носа, слизову оболонку. Витікання з носа у здорових тварин непомітні або незначні. При дослідженні носових витікань звертають увагу на їх кількість, консистенцію, колір, запах, наявність домішок. При дослідженні ніздрів звертають увагу на їх контури, набряки шкіри, носові отвори. Слизову оболонку носових ходів у великої і дрібної рогатої худоби, свиней, собак оглядають, піднявши голову тварини вгору, повернувши її до світла. У коней великим і середнім пальцями руки захоплюють крила носового хряща і трохи відтягують його. Вказівним пальцем розширяють носовий отвір. При дослідженні звертають увагу на її колір, вологість, опухання, порушення цілісності, висипання, рубці, виразки. Оглядом і пальпацією досліджують лобну, верхньощелепну пазуху і повітроносні мішки, встановлюють зміни контурів і вип'ячування пазух. Пальпацією визначають місцеву температуру, болючість, цілісність і щільність кісток. Перкусію проводять обушком перкусійного молоточка. У здорових тварин виявляють коробковий звук, при перкусії повітроносних мішків – тимпанічний.
Зовнішнє дослідження гортані і трахеї проводять оглядом, пальпацією та аускультацією. Слизову гортані оглядають неозброєним оком і за допомогою ларингоскопа. Внутрішній огляд гортані можливий у птиці та собак. Пальпацію проводять методом натискування вказівним і великим пальцями хрящів гортані та тілець трахеї, визначаючи чутливість, температуру, болючість, цілісність, зміни форм. Аускультацією у ділянці гортані виявляють ларингеальне дихання, на трахеї – трахеальне. При дослідженні грудної клітки оглядом визначають її форму. У здорових тварин грудна клітка округла. Пальпацію грудної клітки здійснюють кінчиками пальців або ручкою перкусійного молоточка, злегка натискуючи зверху вниз на міжреберні проміжки. У великих тварин застосовують інструментальну перкусію перкусійним молоточком та плесиметром, у малих – здебільшого дигітальну. Перкутувати тварин зручніше, якщо вони перебувають у стоячому положенні. Грудне поле перкусії легень розміщується за лопаткою і має форму трикутника. У коней перкусію легенів починають з визначення задньої перкусійної межі легень. Для цього умовно проводять три горизонтальні лінії – маклока, сідничного горба, плечового суглоба. У коней перкусію починають від анкунеусів, простукуючи кожне міжребер'я по визначених лініях в каудальному напрямку. Межу встановлюють за переходом легеневого звуку у притуплений або тупий звук черевних органів. Зворотним рахунком від останнього ребра визначають, на якому ребрі закінчуються легені. Задня межа легень починається від сімнадцятого ребра, перетинає лінію маклока по шістнадцятому, лінію сідничного горба по чотирнадцятому, лінію плечового суглоба по десятому і закінчується в п'ятому міжребер'ї. У великої рогатої худоби задню межу легенів визначають по двох горизонтальних лініях маклока і плечового суглоба. Вона починається від дванадцятого ребра, йде вниз і перетинає лінію маклока в одинадцятому зліва і в десятому справа, а лінію плечового суглоба в восьмому і закінчується в четвертому міжребер'ї. Перкусію легенів у дрібної рогатої худоби проводять так само, як і у великих тварин. У собак визначають задню межу легенів по трьох лініях. По лінії маклока вона досягає дванадцятого ребра, по лінії сідничного горба – одинадцятого, по лінії плечового суглоба – дев'ятого ребра і закінчується в шостому міжребер'ї. Для виявлення патологічних процесів в легенях краще перкусію їх проводити по ділянках. Її проводять по міжреберних проміжках зверху вниз, починаючи із задніх частин легень. Легені здорових тварин дають чіткий легеневий звук.
Аускультацію легень здійснюють безпосередньо або за допомогою стетоскопа та фонендоскопа. При безпосередній аускультації грудну клітку покривають широким рушником і щільно прикладають вухо до різних ділянок поверхні тіла. Аускультацію легень на грудній клітці проводять у певній послідовності. Спочатку вислуховують середню ділянку, потім верхню і нарешті нижню ділянку грудної клітки. У кожній ділянці прослуховують два-три дихальні рухи, порівнюючи результати з симетричною ділянкою. При аускультації грудної клітки на ділянці легень можуть бути виявлені основні або фізіологічні й патологічні дихальні шуми. До основних належать шуми ларингеального, трахеального, бронхіального і везикулярного дихання. Рентгенологічне дослідження органів дихання проводять за допомогою рентгеноскопії та рентгенографії. При рентгеноскопії вивчають морфологічну картину легень і встановлюють їх функціональний стан. Рентгенографією досліджують лише морфологічні структурні зміни в легенях. При різних захворюваннях органів дихання виявляють характерні рентгенологічні картини. Набуття студентами вмінь і навичок дослідження системи дихання має важливе значення у формуванні фельдшера ветеринарної медицини, оскільки захворювання системи дихання у тварин трапляється часто, особливо молодняка. За частотою випадків серед внутрішніх незаразних хвороб у сільськогосподарських тварин вони займають друге місце.